Так, друзі, усім привіт. Це у нас вже наступний день. Коротше, у нас на Львівщині пройшовся трохи буревій. Ну не трохи, а нормальний, можна сказати, буревій, бачите, повністю зірвало мені верх на хаті, на будинку. Отак. Весь фронтон теж все впав. От, криша вон внизі, зараз піду вам покажу, де гараж, стайня, ну де там ззаді бички я ще тримаю. Теж весь шифер зірвано. Ну це з цієї сторони нормально, то ззаді. Отак. Сусіда теж саме. Ну, багатьох, скажу, людей позривало шифер, паркани попадали, дерева. Ну, я сам найбільше попав під роздачу. У мене повністю зняло весь верх. Отак. Отакі, бачите, балки дерев'яні. Тут я не знаю, 20 на 20. Отак все вирвало з м'ясом, поламало. Коротше, живого місця немає. Таке враження, якби прилетів якийсь шахед. І оце все порозривав. Оце як він. Димохід. Ну, комен нас кажуть, правильно. Все, бачите, впало. Вон передній фронтон. Ой, коротше, ужас. В хаті навіть не хочу нічого показувати, там все залито водою. Як вона, гіпсокартон, все зі стелі попадало. Ну, коротше, ужас. Ми що могли, повиносили. От, а решта не знаю, що буде. От якось так. Зараз піду ще вам вниз, покажу, що внизі. Друзі, це вже сама криша. Зверху, бачите, кинуло і сюди все, коротше, перемішало, перекрутило з деревом, з бляхою, з усім, коротше. Отак. Так все виглядає. Ой, коротше, нема живого місця. І років так 5 чи 6 тільки собі взяв хату, перекрив. Бо в 19-му році мені теж так зірвало кришу. Ну, так як зараз у сусіда. Криша, тобто ціла. Ну то, що шифер позривало. І тоді я собі взяв, перекрив черепицею і бачите, на цей раз взагалі все позривало. Отак. Ну вітер був такої сили, що я вам не можу передати.
4-5 метрів перед собою нічого ти не міг бачити, все, коротше, дощ, вітер періщив, ну, дуже сильно. Прицеп теж попав, не прицеп, а прес, хотів сказати. Під роздачу, бачите, накрила кришею. Ну, я думаю, що йому нічого не буде. Якось це все розберемо. О, дивлюся, що ніби все ціле. Отак. Косярку взагалі перевернула догори ногами. Косярку тільки вторик собі взяв новеньку. Бачите, все от повигинало. О, ну, це нічого страшного. Кувалду це все, я думаю, можна буде вирівняти, і косярка буде працювати. Отак. Дивіться, все потрощено. Дивіться, які цвяхи. Я навіть не знаю, яка тут товщина. Все тупо просто вирвано. Сівалка теж отримала трохи, бачите, загнула кришку. Ну, це кажуть, це нічого страшного, це залізо. Добре, що всі живі, здорові. Я думаю, що на сьогодні це саме основне. Отак. Також, де гараж, стайня, там, де я тримаю бичків ззаді, теж, друзі, все попало під роздачу. Також, бачите, вон вирвало шифер. Отак. Тутка. І там теж. Ну тут, правда, не видно, ну там теж все, коротше, майже до кінця все знесло. І днів так 2 чи 3 назад заготовив сіна. Все, от бачите, гарно зложив. Це на зиму бичкам. Не знаю, що, правда, з тим сіном буде. Ну, якась частина все одно замокне. Може накрию, може до шифера воно буде жарко, підсохне, ну вже що буде, то буде. Якби не ті тюки, то я думаю, що би кришу всю знесло. Воно вперлося в ті тюки і криша, бачите, стоїть. То, що тільки шиферу нема. Також соя. Тут ще трохи має, друзі, сої, ще не здав. Взяв, гарно просушив, відвіяв оцією віялкою від виробника Техномашстрой. Ну, теж я знімав швидше вам відео, показував. Не знаю, трохи зверху, правда, дощ впав, я накрив, не знаю, що тій сої буде. Ну, вже що буде, то буде. Отак. Так що от, якось так. Це так зі сторони все виглядає. Бачите. Світла, інтернету нічого немає. Так, коротше, пообривало там от сусіда аж стовп. Оцей електричний, все тупо просто вирвало. От бачите, провода вон.
Отак. На городі теж живого місця немає. От кабачки, от дивіться, що поробило з кабачками. Періщив град, вітер і все тупо просто змісило. От дивіться, тупо просто нічого немає. Картопля, фасоля, огірки там, ну, просто все побило. Отак. Може щось відійде, може щось буде з того, не знаю, друзі. Якось так. Оцей прицеп 2 ПТС-4, він стояв трохи далі і від вітру його, коротше, аж занесло туди в паркан. Прицеп, я не знаю, скільки він десь тонну має, трохи більше тони. От, коротше, все в паркан, аж, ну, біля паркана зупинився. То я вже, правда, трактором відтягнув вчора, бо там люди ходять, стежка. От якось так. Бачите, як зі сторони виглядає, ну просто кажу, друзі. Таке враження, якби, ну, прилетіла якась ракета. Досить, що так війна, надивишся, що робиться на сході. Новини начитаєшся в телеграмі, і тут ще вдома отаке сталося. Отак. Коник стоїть, з коником все нормально. Зараз перепнемо. Отак. Зараз підемо ще сюди, в сад. Тут також, друзі, бачите, все тупо повиривало. Дерева там, яблуні, я вчора вечором ходив. Все, коротше, тупо попадало. Паркани вон. Ну, коротше, ужас. О, дивіться, провода, все тупо обірвано. Тут, кстати, я все припинав бички. От, і, ну, теж немає тупо просто живого місця. Всі дерева, все вирвало з корінням, все перемішало з парканом. От, бачите. Дивіться. Це для розуміння. Також вон дахівку позривало. Коротше, якось так. Тому, друзі, на цьому, скоріше всього, буду закінчувати. Записую, кажу, дуже коротеньке відео, бо не знаю, чи зможу загрузити на YouTube. Бо інтернету немає, може через мобільний інтернет закину. Ну, хорошого, бачите, нічого, нема нічого хорошого. Отак.
Також залишу в описі номер карточки своєї. Хто бажаючий, друзі, нікого я не заставляю. Буду, ну, як то кажуть, своїми силами якось вилізати з цієї ситуації. Но хто бажаючий, якщо хочете, можете мені трохи якось фінансово допомогти. Не заставляю нікого там кидати якісь суми, 50 гривень, 100 гривень, навіть не збирати там, ну, 3, 4, 5 тисяч гривень на якісь цвяхи, скажімо, там, на цемент, на якийсь брезент, щоб накрити. Це для мене теж буде, ну, великий плюс. Отак. На цьому буду закінчувати. Дякую, друзі, за перегляд і всім до зустрічі. Якщо в когось теж наробила оця стихія ось такого лиха, напишіть, буде цікаво почитати. Ну, нікому не бажаю попадати в ось таку ситуацію. Отак. Тому всім добра і до зустрічі.